Підписчики, привіт! Знов знімаю відео для Ютуба, будемо наганяти впущене, скажімо так. Сьогодні привіз для клієнта таку от сівалочку, я її купував, хто слідкує за мною в Тіктоці, десь місяць тому, їздив за нею аж в Естонію, тисяча триста кілометрів в одну сторону, але що не зробиш для того, щоб виконати замовлення. Був хороший варіант, нормальна ціна, поїхали, купили оцю VADERSTAD. Сьогодні вона приїхала в Польщу, зараз перегружаємо її на мою машину і вона вирушає до клієнта, клієнт з Волинської області. Тому зараз вам зроблю огляд цієї сівалочки, подивитесь, якщо вам цікаво. Ще одну таку ж саму я купив в Швеції, тільки старіший рік. Старіший рік, і вона, виходить, не з диском спереді, от бачите диски. Два ряда дисків, а далі йдуть лапи. А там, виходить, всі ряди лапи, тобто оцих дисків немає. Ті, ті, ці диски, що висіваючі, вони такі ж самі, а там замість дисків стоять лапи. Тому такі от справи. Будемо зараз, коротше, грузити її, відправляти в Україну. Кому цікаво, телефонуйте, замовляйте. Можемо привезти будь-яку іншу любу техніку під замовлення. Так само є в наявності дуже багато комбайнів і різної техніки. Це у нас дві тисячі восьмий рік, VADERSTAD Rapid Super X L. Super X L, для тих, хто не знає, це значить, що вона підвищений має бункер і вона більша. Вага даної сівалки три тисячі двісті кілограмів. Бачок ділиться на дві частини, один на міндобриво, другий на зерно, на сімена. В такому от вона стані. Працювала на трьохсот гектарах всього-навсього. Естонець додав навіть нові диски, декілька штук, зараз вам їх покажу. Комп'ютер, в принципі, це вона зараз в розобраному вигляді. Так от виглядає. Покажу вам її зблизька, як воно виглядить. Бачите, всі стрімяночки, рама, все ціле, ніде нічого не поварене. Висіваючі апарати, бачите. Тобто тут якби все теж з ними окей. Отак вам покажу зблизька. Ці вали шестигранні, тобто ніде люфта нема нічого. Все якби чотенько. О, єдине, бачите, підвар такий є. Ну, типа, тут цепляється, господі, яких маркера. От маркера, і вони постійно на цих сівалках, то в принципі на будь-яких сівалках, ну, вони рвуться маркера і при поворотах десь, якщо не піднімуть. І в принципі тут от є таке місце, де воно чуть-чуть заварено. Показую вам тут. Отакий от циліндр здоровий стоїть, завдяки якому вона піднімається, ставиться в робоче положення. Тут стоять от такі от у нас якісь датчики, комп'ютера.
Так от вона виглядає. Ну що, ці сівалки дуже хвалять. Дуже хвалять люди. І замовляють. Це вже друга, яку я привіз під замовлення, іменно VADERSTAD. І кажу, третя от е, купив в Швеції. Сьогодні буду оплачувати. Купив в Швеції третю. О. Все, щоб чистенько було, бачите. І чистить, щоб привезти клієнту чистеньку сівалочку. Покажу вам ще з цієї сторони, як воно виглядає. Тут якісь регулювання, я там не механізатор, скажімо так, щоб вам по регулювання щось розказати по цих сівалках. Але показати, як воно все виглядає, можу. Е, шини, вони просто грязні, але ще, ну, якби нормальні. Є там такі порізи мелкі, але вони оригінальні вадерштадовські. Тобто на шинах пише VADERSTAD на всіх повністю. Це у нас ступенечка така, на яку вставати можна. Ну, не впаде вона хоч не должна. От і бачите, так виглядає у нас бункер. В принципі. А, зараз вам покажу всередині бункер. А, подождіть, на, у нас тут на резиночці закрита. Ось бункер. Ось, в принципі, дивіться. Е, нову шину, бачите, додав естонець. Повністю нова шина. Нові пружинки там лежать в ній всередині. Що у нас тут ще є? Ще якась підставочка, ступенечка одна. Тут пружини також. Зараз покажемо, що там є. Оба. Тут, кстати, подшипники десь. О, тут куча, короче, нових запчастин, які коштують кучу бабок. Ну, що у нас тут є? Ось якісь втулочки, бачите, VADERSTAD. Оригінал. Оригінал. <laughs> Як я дивлюсь там в ТікТокі одного чувака, він все знімає. Максимальний обзор, оригінал, максимальний обзор. <laughs> Хто бачив цього чувака, напишіть. Прикольний чувак. Що тут? А цепок, дивіться, бачу. О, дивіться, новенький цепочок. Оригінал. Все оригінал. Що тут ще у нас є? Дайте на я подивлюся, бо інтересно. Робив розпаковку, подивіться просто, блядь. Новий кронштейн якийсь. Можна забити, я, ну, не представляю. Він дуже дорого стоїть, це, блядь, гарантія. Новий скат. Пружину таких штук до десяти. Нових просто, оригінал. VADERSTAD. Чувак додав. Дивіться, запчасті. Просто новеньке все.
Вот. Все новеньке, болти, гайки, разна, короче, хрень. Дивіться далі. Нові диски, йоп пересете. VADERSTAD оригінал. Новісінькі. Представляєте, тут три штуки. І там у нас коробки теж, дивіться. О, а тут інший диск, бачите, ромашка. Тут один. Далі, якісь корпуса. Подшипники фаг новенькі. Тут, дивіться, якісь долота, які теж кучу бабла стоять. От. Новенькі. Дивіться, скільки підшипників. Фаговських, оригінальних. Такий подшипник один може стоїть там шістсот-сімсот гривень. Тобто десять подшипників, блядь, шість-сім тисяч. Цепки нові. Втулки нові. Тут все новеньке, тут дивіться. Такі от деталі, теж якісь втулки. Теж не дешеві, я впевнений, що вони не дешеві. Хай я заб'ю по номерах, ради інтересу провірю, скільки воно коштує у нас, ці запчастини. В общем, стільки запчастин от додав до сівалочки. Так що, друзі, ви знаєте, в кого замовляти техніку, кому дзвонити і з ким мати діло, скажімо так. Ай, то тим не почонкне його, ну. На диби стає, бачите?
Duży.
Надо кальмара брати. <laughs>
Kalmar z Szwecji, z Finlandii przyjechał.
То для вас чи під замовлення для когось? Для себе?
No.
trzydzieści trzy tysiące godzin ma.
Nie, między talerze nie wjadę.
Trochę jest, nie?
Trochę jest, ale dźwiga bardzo dużo.
Nie, no da, on szesnaście ton, czy ile tam?
osiemnaście.
osiemnaście, да? Лід десь справляється. Момент загрузки, як він піднімав, знімав на ТікТок, виложу. А вам покажу, що от сівалочка вже стоїть на машині. Оцю хуйню треба, наверное, якось, блядь. А, тут палець є, винятий її вообще. От. Да, короче, виймем, да, щоб вона не торчала. Бля, ну масивна вона, масивна. Трохи вистає тут хуйово, ні? Е, а, давайте він її підніме, а тут подставим, типу, вона отак стане, поняли? Типа колодочки. До гури даш, вєш, щоб вона вирівнялась трохи. О! Є ще, є ще трохи.
Jeszcze jednego би такого, нема? Для дюр нема у вас? Ні, просто щоб не торчало вам, бачите, скільки торчить за машину. Ну все, ніби окей. Файно. Файно, bardzo файно. Все, стоїть так, як надо.